Добрий день, шановні колеги. Я сьогодні вперше з такою доповіддю і прошу бути <laughs> так трішки, як це українською, снисходительними, але в мене доповідь одразу з такої складної теми, і я сподіваюся на вашу увагу, сподіваюся на ваше запитання. Складна тема, тому що медикаментозні реакції, медикаментозні алергії це дійсно завжди отакі прям задачка із зірочкою. Давайте спочатку визначимось взагалі з ключовими термінами, які саме можуть бути, з якими ми стикаємось. Тобто, тому що вони часто плутаються в нашій клінічній практиці. Перший ключовий термін – це несприятлива реакція на ліки. Ну, по-перше, це дуже широкий термін, і він охоплює всі можливі побічні ефекти. Це може бути якийсь тимчасово пов'язаний випадок з вживанням як будь-якого лікарського засобу. Побічна реакція – це будь-яка ненавмисна та шкідлива для організму людини реакція, яка виникає при використанні лікарського препарату в рекомендованих дозах і при якій причину доведено наслідковий зв'язок. Гіперчутливість до ліків – це тут більше, ну, якась співпадіння, якась ідіосинкразія, тобто якісь такі дуже індивідуальні реакції, ну, тобто коли людина каже, от в мене на такий препарат от саме така реакція, і ви більше ніде ні в кого не будете це спостерігати. І насамперед, і на останню це саме медикаментозна алергія, це побічна реакція на препарат, саме спричинена імунологічною реакцією, тобто обов'язково отут залучена імунна система. Я дуже довго думала, з чого розпочати цю розповідь, і так, і сяк, і от тільки прямо перед зустріччю з вами змінювала ці слайди, і все ж таки я вирішила розпочати саме з медикаментозної реакції. Будь ласочка, увага на перший випадок. Дівчина 11 років звернулася зі скаргами на висип по тілу, почервоніння та сильний свербіж. З анамнезу нічого особливого, хворіє рідко і алергологічний анамнез не обтяжений. Тобто в неї ніколи не було ані якихось респіраторних алергозів, ані якихось харчових реакцій. Вот. І все було добре. Напередодні вона перенесла ГРВІ, з нежиттям приймала НПВС, противірусні препарати і просто сиділа вдома.
При огляді в неї був настільки дуже виражений почервоніння шкіри, настільки було сильне лущення, і вона навіть, коли приїхали вони з мамою, вона не могла, вона казала, що руки вона не могла навіть подекуди просто притиснути до тіла, так все свербіло. При огляді дійсно шкірні покрови були гіперемовані, були набряки, причому така характерна була висипка по типу скарлатини, тобто це було обличчя, і те, що ви мені показували на фото, це було обличчя, і це було скупчення під пахвами. Пахвами і в ділянках, пахвами і в пахвинних складках. Це був дуже сильний свербіж, дуже сильна печія, і з анамнезу ще було повідомлено, що вони двічі викликали швидку, швидка приїздила, чомусь не запропонувала госпіталізацію, кололи двічі гормональні препарати, і дівчинка ніби так нічого непогано себе почувала. Але з часом, з кожним днем, ця висипка ставала більш такою дуже, щас десь тут було в мене слайд, щас я, це ж я змінювала. Значить, вона ставала більш червоною. Плюс на фоні почервоніння в неї з'явилися такі пустули. Пустули були не інфекційні, вони стерильні, вони не мали такого прям гнійного під собою якогось вмісту. І прямо висип розповсюджувався зверху вниз, от по класіці даних, і це були долоні, це були спочатку, це були груди, і так само вона проходила, до речі. І бачите на картинках, от перша картинка – це така ще більше гіперемія, ніж пустули, а потім от друга і третя, якщо вам видно на екрані, то там прям такі дрібні-дрібні, такі як просяне зернятко, ці пустули. Але при цьому дівчинка почувала себе так достатньо нормально. Їй було непогано, але не дуже. Вона сиділа на той момент вже на дієті, десь вже п'ятий день, і дуже була цим засмучена, і зраділа, коли їй сказали, що можна їсти все. Що це таке? Це захворювання називається гострий генералізований екзематозний пустульоз, тобто він ще називається токсичною пустулодермією. Основні її симптоми – це те, що дійсно спостерігається ось такий розповсюджений висип.
Дійсно з такою локалізацією, яка нагадує стрептокок, стрептококову висипку, якого зараз дуже багато. І основні причини такої висипки – це у 90 випадків це ліки. Але також у даних літератури кажуть, що початок зазвичай протягом 2 днів, кажуть, перепрошую, у дітей поширеним тригером також є вірусні інфекції. А ми пам'ятаємо, що дівчинка приймала НПВС, але це було трішки раніше, за 2 дні до того, а от саме перед виникненням от такої шкірної реакції, то вона приймала противірусний препарат. До речі, якщо ви звернете увагу, то тут от противірусні препарати, які можуть спричинювати такий пустульоз, ви не знайдете. І мені здається, це саме тому, що, в принципі, ну, за кордонами в медичній літературі, тобто ніхто не призначає так само противірусні препарати, які і не потрібні при вірусах. І здебільшого тому вони і не зазначені. Тобто ви можете побачити, що цей висип викликають там тетрацикліни, антибіотики, протигрибкові, блокатори кальцієвих каналів, а саме противірусних ви тут не побачите. І дійсно поширеним це є тригер вірусна інфекція. І ще от знайшли, що недавно з мутацією гену це пов'язують, але, ну, да, це цікаво, але мутація гену нам тут нічого такого не скаже. Що ще по клініці? Може дійсно такий висип супроводжуватись лихоманками, нездужанням, але у нашій дівчинці такого прям дуже сильного не було. І ускладнення з боку інших органів і систем буває десь у 10% пацієнтів. Наразі ми це не спостерігали. Може, діагностика проводиться обов'язково з синдромом Стівена Джонсона і з токсичним епідермальним некролізом. І лікування тут просто спостереження зазвичай, зволоження і саме гормональні препарати, які даються саме в такій, скажімо, гарній такій дозіровці, десь 0,25 мг на кілограм. Ну, не те, що там, це я зараз можу плутатись, я перепрошую, <laughs> шановні колеги, я не буду туди вглуб забігати, але дійсно тут потрібно підбирати саме по віку і саме по вазі підбирати саме гормональні препарати. Зазвичай така висипка не рецидивує, і коли ми спілкувалися з колегами, що це може бути, то всі думали так, що це дійсно якась вірусна екзантема, більше думали. Вот, але, да, був пустульоз, але те, що це було викликано ліками, ми якось так спочатку взагалі на це не подумали, тому що мама навіть забула, що вона давала якісь препарати дитині, тобто, що дитина це вживала. Але ми не лікували це антибіотиками, ми шукали, чи не підключиться якесь Бактеріальна інфекція. Ну і, в принципі, проходило все так, що дівчинка, цей висип розповсюджувався далі на руки, потім розповсюджувався знову на лице, супроводжувався свербінням в губах, і, ну, дійсно це лякає, коли ти таке бачиш, і тому такі випадки потрібно лікувати в стаціонарі. Що в нас? Так, це знову висип, цей слайд. Які взагалі в нас є тяжкі шкірні реакції на ліки? Це я вже казала, що да, нам потрібно робити діагностику з синдромом Стівена Джонсона та токсичним епідермальним некролізом. Нам потрібно робити діагностику з медикаментозною реакцією з еозинофілією і системними симптомами, але там будуть більше уражені саме органи, тобто буде гепатит, буде кардит, буде нефрит, буде лихоманка, еозинофілія достатньо значна. І теж генералізований екзематозний пустульоз, він відноситься до тяжких реакцій і потребує госпіталізації зазвичай. Хоча можуть бути і більш легкі випадки, такі траплялися. Другий випадок, він також представлений на слайді більш такими блідими буквами. Я сподіваюся, що вам видно, але я вам продиктую. Тобто другий випадок – це дівчинка, також підліток, 13 років, звернулися зі скаргами на гострий біль у горлі, який посилюється при ковтанні, загальну слабкість і підвищення температури до 38,5. Тобто біль у горлі супроводжувався температурою, не було ані закладеність вуха, ані нежиттю кашлі. Вони звернулися, ще не пройшло доби, тобто це, наприклад, перший день підвищення температури, вчора боліло горло, сьогодні піднялася температура, мама записалася до лікаря, привела дівчинку, ну і при огляді дійсно побачили, що гіперемія мигдаликів, піднебінних дужок, ну класика жанру по стрептококу, підщелепні лімфатичні вузли були збільшені, і з боку інших органів систем не було ніяких уражень. По шкалою Макайзека було розцінено як 5 балів стан дівчинки, і дійсно вона потребувала все ж таки до обстеження, зробили швидкий тест на стрептокок, він був позитивним, і призначили відповідно амоксицилін плюс клавуланову кислоту. Хоча можна було спокійно призначити і амоксицилін, і відправили додому, сказали, що все буде добре, призначили морозиво. Через 3 дні ця дівчинка повертається. Після того вона повернулася, і в неї вже більше були, по-перше, температура не падала, були дуже збільшені не тільки підщелепні лімфовузли, але й шийні лімфовузли, тобто це вже не вкладається в картину стрептококового тонзиліту, а вкладається в картину саме інфекційного мононуклеозу. Дівчинка дуже тривожна, вона ще, ну, да, дитині погано, вона хворіє, їй боляче ковтати, вже з'явилися нашарування на мигдаликах, і все ж таки, і вона ще, ну, прям дуже тривожна, тобто вона така астенічна, вони подумали, що лімфовузли ще, там, наприклад, будуть, переплутали, що це ребро в неї торчить, вони думали, що лімфовузли, тобто, ну, це все прийшлося з цим працювати. Вот. Але так як все ж таки з якоїсь причини антибіотик вже, судячи на всю цю ситуацію, антибіотик не був замінений. Тобто так і залишився амоксицилін-клавуланат, дівчинки були надані рекомендації і попередили, що також може бути висип. Висип дійсно стався. Тобто по класиці жанру при інфекційному мононуклеозі, якщо ми призначаємо будь-які амоксициліни, то може бути висип. Зазвичай ми його називаємо амоксициліновим висипом. Тобто він був, коли вже дівчинка одужала, в неї все було добре, і тільки покинули антибіотик, через 7 днів розповсюджилась та висипка. Мама злякалася, привела дитину до іншого лікаря, інший лікар назвав це алергічною реакцією і відправив відповідно до стаціонару, тому що дитину потрібно капати. Тут на цьому слайді я представила амоксициліновий висип, з яким ви часто зустрічаєтесь, це мої пацієнти. Це було такий самий висип був у хлопчика. І цей амоксициліновий висип, він ще називається в літературі саме морбіліформним, тому що він схожий на докору. Тобто ви в літературі можете знайти і таку назву, і таку назву. Чим вони відрізняються? Ось цей стан від того стану, що я про перше розповіла. Ну, по-перше, все ж таки тут був призначений антибіотик, і там антибіотику не було. Але дійсно пустульоз міг виникнути саме, і теж не забуваємо, що може бути таке, що може бути саме і на фоні прийому антибіотику. І він розвивається перші 2 доби після прийому, після початку прийому антибіотику. Наразі ці плями при амоксициліновому морбіліформному висипі, то вони розвиваються саме більше наприкінці прийому антибіотику. І це вони такі плоскі, червоні, вони не буде такого вигляду, як дуже сильного свербіжу. Так, може бути якісь такі почосування, да? Вот, тобто дитина, ну тому що просто відчуття розпирання шкіри, особливо якщо шкіра суха, то дійсно може почосуватись. Але така дитина також лякає батьків, коли як леопардик щось з ним відбувається, і ці висипи можуть бути злівними. От, будь ласка, там, бачите, там, де ручка у дитини, тобто висип дуже зливний, але дитина, бачите, в футболці, вони вийшли на вулицю, там десь граються, ну, тобто вона почуває себе достатньо добре. На відміну від медикаментозної алергічної реакції, коли пацієнти будуть почувати себе достатньо зле, тобто в них буде розвиватися ще і лихоманка, буде розвиватися, знову підкреслю, порушення інших органів і систем. І тут ще що хочу зазначити, що саме різниця в чому між цими висипами? Різниця в тому, що якщо, наприклад, ми маємо справу з амоксициліновим морбіліформним висипом, то ми будемо цій дитині давати надалі лікувати її амоксициліном. Тобто ми не будемо це вважати алергічною реакцією, і ми надалі можемо, коли потрібно, її призначати. На відміну від тоді, коли з'являється пустульоз медикаментозний, то там ми дійсно не повинні давати цей препарат, бо повторна реакція може бути достатньо важкою. Так, тут ще на цьому слайді представлений амоксициліновий висип та його особливості. Тобто, теж, будь ласка, як нотаточка. Далі, що ще хотіла розповісти, що збір анамнезу є критично важливим, що це дійсно можуть бути БАДи, що, наприклад, дійсно нам потрібно, у нас наразі немає жодного такого аналізу, щоб ми достовірно могли сказати, чи це медикаментозна алергія, це чи все ж таки якісь несприятливі події на препарат. Чому так? Тому що немає достовірного аналізу. Якщо ми підозрюємо, що це алергія на якийсь антибіотик, то тоді ми дійсно повинні скерувати до медичного центру, який спеціалізується саме як можна раніше скерувати до того центру, щоб дійсно можна було провести ті шкірні алергопроби вже під наглядом лікаря, відтитрувати, зробити якісь повторне введення препарату під наглядом, да, і подивитись, чи є реакція, чи немає. Але зазвичай дуже багато плутають різні всякі висипки, різні екзантеми саме з ліками на антибіотик. І, можливо, моя мета саме в цьому полягає, щоб дійсно такі випадки, як перші, вони трапляються дуже рідко. А такі випадки, як другі, вони дійсно на кожному шагу. І ви можете зустріти і серед дітей, і серед дорослих. І дорослі самі можуть призначити собі на антибіотики, незважаючи на те, що Зараз все ж таки потребуються рецепти, але не всі аптеки потребують рецепти. Якщо поділити, класифікувати несприятливі реакції на ліки, то вони діляться на тип А і на тип Б. Медикаментозна реакція – це саме тип Б, коли саме гіперчутливість стосується гіперчутливості до препарату. Що ще? Що ще маскується під реакцію на ліки? Це в першу чергу вірусні екзантеми. Це знову ж таки морбіліформний ось цей висип, про який ми розповідали, амоксициліновий висип, фіксована лікарська еритема і мультиформна еритема. Що таке фіксована лікарська еритема? Це коли висип по типу кропив'янки виникає на одному і тому самому місці. Це може бути, наприклад, спостерігалось у людини на нозі, просто велика пляма, але вона ніколи не пов'язувала, що вона постійно при головному болі п'є ібупрофен якийсь, і після того в неї виникає цей висип. Що ще? Мультиформна еритема зазвичай супроводжується саме при вірусних екзантемах теж. Тобто у нас багато вірусів, які можуть спостерігатися з висипом. Педіатри це дуже гарно знають. Наразі дуже багато вірусних екзантем вже описано, є багато статей, і ви можете пошукати, будь ласка, є стаття Катілова, професора Святенка. Тобто, якщо ви воб'єте в пошуковик, то ви знайдете наших гарних Шарікадзе, Тетяна Рудольфовна Умовіць, ну вони дуже багато і дуже часто розповідають про такі висипи. Тут я на цьому слайді зазначила, ну, як нагадування, що ці висипи, вони не є алергічними, це саме вірусна екзантема. І мені дуже подобається ось ця така нижня фотографія, там, де, бачите, дитинка з розовими щоками, така обсипана вся, але вона задоволена. Тобто в неї все добре, вона класна, вона бігає. Дійсно, відрізнити такі стани, наприклад, у дітей-підлітків і у дорослих теж по самопочуттю буває складно, тому що у нас наразі все більше і більше ми спостерігаємо людей, які мають тривожність, які просто не те, що да, в них болить, але вони свої переживання ще переносять на цю хворобу, і вони хочуть дійсно, особливо підлітки, хочуть, щоб їх пожаліли, щоб на них звернули увагу і просто навіть не пустили подекуди до школи і побути вдома. І що ще? От там вище слайд, то там, будь ласочка, є парвовірусна екзантема. Якщо цікаво, почитайте. Були сімейні такі випадки, сімейні важкого Джанотті Крості, рука, нога, хвороба, ой, рука, нога, рот, Ще цікава висипка латероторакальна екзантема, коли обсипає одну половину тіла, а на іншій половині тіла дуже мало висипки. Ну, тобто їх багато-багато, які потрібно відрізняти. І це не алергія, це не медикаментозна алергія. Зазвичай вони спостерігаються після нежиттю, після кашлю, після якогось підвищення температури. І якщо лікар, бо там був дуже стурбований і призначив вже, господи, та в мене тут багато всього, і призначив антибіотик, потім виникла якась висипка, то це не означає, що це алергія на антибіотик. Ось це як відрізнити анамнез, тільки анамнез, більше нічого у нас немає. Тобто зазвичай ось такі вірусні екзантеми, вони виникають тоді, коли вже пройшов весь продромальний період, пройшла вся лихоманка, вся температура, всі бронхіти, і все минулося, і потім тільки от дитину або дорослу людину обсипала. Тут ще слайд про нагадування хотіла ще розповісти. До речі, якщо вам цікаво все ж таки з цим попрацювати більш ретельно, то ви можете пошукати в алгоритм Наранжо, просто в YouTube, просто в Вікіпедії ви можете знайти. І отут от такий підрахунок по балам нам дає також відповідь на ці препарати, на ці запитання. При несприятливих подіях на якісь лікарські препарати ви можете використовувати таку шкалу Наранжо і бути більш впевненими щодо вашого діагнозу. Дякую за увагу, перепрошую за таку збивчиву таку доповідь. Чекаю на ваші запитання.